Так, бігли тут сальники з полуосі. Так, як до них долізти? Відкручується кришка, тут де щуп, тут сідушка. Це можна не знімати, але можна зняти, то буде видніше. І відкручується ззаді ВОМ. ВОМ достається. І тоді тут гайка, шайба і контргайка відкручується. Вибивається, легенько стукається полуось, полуось витягується. Потім знімається оця кришка і достаються сальники. Тут сальники стоять 60, 90, 12, дві штуки, тобто разом 24 ширина. То я поставив 3 по 8. Так само ширина 24, але вже 3 сальника. Вот. Прокладку паранітову вибив, масло злив. Там ще з фільтра. З фільтра треба злити. Воно. З фільтра треба злити масло і промити фільтра сіточкою. Отаке.